Вітаю! Це Сливка Дениса S D V Channel, і сьогодні у нас розмова про вибір. Якщо у вас є трьохфазна мережа, і якщо ви збираєтесь ставити сонячну електростанцію, то перед вами стане питання, що обрати: три однофазних інвертори чи один трьохфазний. І це питання складне насправді. Зараз я розповім про те, як не сісти в лужу, які є нюанси, і ви зможете після того, як почуєте всю інформацію, прийняти е, усвідомлене рішення, повноцінне рішення таке, яке підходить саме вам. Давайте візьмемо якийсь приклад для того, щоб нам було зручніше. Візьмемо самий популярний інвертор на сьогодні, це Deye, і візьмемо їх в певну, певну кількість. Тобто візьмемо два трьохфазних і три однофазний, якого треба буде три штуки. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас не думати, що дід вже старий і несе якусь дичину і порівнює непорівняне. Солодке з синім і слизьким. Ні, насправді є в мене аргументи, будь ласка, дослухайтесь, я про все-все-все доповім. Отже, ми порівнюємо три шістки Deye. Ну, самий популярний, мабуть, інвертор в Україні. шість кіловат, Deye, тихий, безшумний і так далі. Ну, тобто їх три, ми їх порівнюємо комплектом. Це другий, якби, учасник порівняння, це дванадцять кіловатна трьохфазна Deye. А, і третій учасник порівняння — це двадцять кіловатна трьохфазна Deye. Тут буде зразу два питання. Перше питання, що ж я порівнюю три шістки, це вісімнадцять кіловат, з дванадцяткою. Сразу від, одразу відповім на нього. Дивіться, яка ситуація. Формально, ну, це ж не одне й те саме, але на, на практиці, хто старенький, як я, знає таке слово емуляція колись. Windows емулювала ем ес DOS, ну, тобто імітувала DOS. От наша дванадцятка, вона доволі ефективно імітує е, три шістки. А як це стається? А дванадцятка, хоч вона трьохфазна, вона нам дає можливість не чотири кіловати по трьох фазах брати і не перевищувати чотири кіловати, а дає можливість саме конкретне Deye, а можливо, і не те, що можливо, і деякі інші інвертори дозволяють нам зробити перекос по фазах. Тобто з однієї фази ми можемо взяти, наприклад, сім кіловат. Ну, принаймні, моя домашня на сім і два не врубається, ще більше мені нема чим навантажити, да і совість в мене є гвалтувати інвертора. Тобто, для наших з вами побутових потреб, а, звичайних, нам наче шість кіловат на фазу потрібно, може навіть трохи більше, сім і два. Зручно ж, зручно. А чи потрібно одразу на всіх? Та, мабуть, ні. І от Цим таким переставленням то там взяли, то там взяли, у нас же домашнє навантаження нерівномірне, розкидано по тих фазах, і відповідно у нас наче є дванадцятка, а веде вона себе, поводить себе як три шістки, ну, тобто дозволяє нам більше, ніж ми від неї очікуємо. Тому я роблю таке порівняння, воно технічно, математично неправильно, а технічно воно має право на існування. І не дарма дванадцятка найпопулярніший інвертор в Україні на сьогодні після шістки, а може вже і наздожинає її. Друге питання. Якщо порівнювати е, з двадцяткою, то якого ж біса я порівнюю з двадцяткою, бо три по шість це ж вісімнадцять, і є ж вісімнадцятка низьковольтна. Ми все говоримо сьогодні про низьковольтні інвертори. Ну, воно то наче так. І формально е, вісімнадцятка, ну, баксів на двісті дешевше за двадцятку. Але двадцятку возить хто не попадя. Ну, тобто будь-хто тут, тільки е, дівчата, що на окружній працюють, е, може вони не привезли, а може і привезли по контейнеру. Е, а вісімнадцятка – це така позиція, яка є в фірмах, які, у яких дорого, але ж асортимент. Е, і виходить, що я можу купити на сьогодні двадцятку за дві вісімсот, а вісімнадцятку, бо у тих постачальників, хто продає недорого, вони вісімнадцятку не возять, їм не цікаво. А вісімнадцятку за дві вісімсот п'ятдесят можу взяти на якійсь там іншій компанії. Тобто я можу взяти меншої потужності інвертор вісімнадцять кіловат, наше три по шість, з, за ціною трошки дорожче, ніж двадцятка. Ну, зрозуміло, мій вибір очевидний і нема про що сперечатись. Дійсно, для вас може буде цифра інша, бо ви берете ж там, ну, для, для себе трошки дорожче, але пропорція буде така сама. На якомусь там біомі чи десь ще можна купити за дві вісімсот чи за дві дев'ятсот ту е, двадцятку, а десь там промовчу, в якій компанії буде за, там, за триста, дай Боже, дай Боже, буде е, вісімнадцятка. Тому питання е, друге, тому що двадцятка ситуативна, нелогічна, але дешевше. У мене сьогодні шпаргалка є, до речі, бо дуже багато інформації. А, наступне питаннячко. Якщо ми уявимо з вами е, мережу з трьох однофазних інверторів Deye, шістка або з інших якихось, то у нас вони можуть виконувати три функції. Ми зараз про це швиденько переговоримо. Три шістки ми можемо з вами зробити паралельну, трьохфазну, о, перепрошую, паралельно однофазну вісімнадцять кіловатну, ну, віртуальну систему. Тобто віртуальний інвертор однофазний шість три вісімнадцять. Можемо? Можемо. Е, можемо зробити е, таку систему, де приходять три фази, а живиться не пов'язано між собою інверторами е, однофазне навантаження. Тобто, ну, наприклад, там, не знаю, е, Розетки першого поверху, освітлення другого поверху, свердловини, насос на одному інверторі, а якесь кухонне приладдя, духовка чи плита на іншому, і там, наприклад, зарядка автомобіля на ще на іншому. Може бути. Може бути. Тому така функція можлива також. І ми можемо з'єднати з вами три шістки і створити віртуальний трьохфазний інвертор, ну, власне, на вісімнадцять кіловат. І він працюватиме як єдине ціле. Тому така опція доступна для три по шість. Для будь-яких наших трьохфазних інверторів, і про, про ті два, про які ми будемо сьогодні говорити, така опція доступна пункт два, тобто живити різне однофазне навантаження, і пункт три, трьохфазний інвертор. Ми не можемо під'єднати їх на однофазну мережу від слова зовсім, тому якщо у вас однофазна мережа, ну, до цього ми ще повернемось. Рухаємося далі. Що по цінах? Ну, ми ж за все гроші платимо, то ціна важлива річ. А, три шістки, ну, я по вісімсот можу зараз взяти баксів. Це виходить, що у нас? дві тисячі чотириста. А за тисячу сімсот я можу взяти дванадцятку. І двадцятка мені виходить десь дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, тобто різниця є. Давайте ще раз. дві тисячі чотириста, три шістки, тисяча сімсот, тисяча сімсот п'ятдесят дванадцятка, а, і дві тисячі вісімсот двадцятка. Пропорція для вас лишиться та сама, така сама, якщо ви берете це в роздріб, просто буде там трохи дорожче зараз. Така конкуренція, що ціни, на жаль, двадцять штук ви на тиждень берете, чи один на рік одне й те саме. Виходить, що дванадцятка найдешевший варіант, двадцятка найдорожчий, шість на три щось посередині. Рахуємо далі наші варіанти, наше міркування про це. ем пі пі ті-шників у нас на кожній шістці по два. Тобто, якщо ми їх маємо три шістки, ми маємо шість ем пі пі ті. Важливо? Важливо. На дванадцятці у нас два ем пі пі ті, один з яких потужний і роздвоєний на два входи. Тобто ми можемо повісити на нього два стрінги. Там двадцять шість ампер і, і тринадцять, ну, в дужках сімнадцять. двадцять шість в дужках тридцять чотири і тринадцять в дужках сімнадцять. Ну, на двадцятці, відповідно, у нас два ем пі пі ті, вони здоровенні, вони роздвоєні, але їх все одно два, тому там обрати, ну, є певні обмеження по наших сонячних полях. Важливо, на шістках ем пі пі ті на п'ятсот вольт, на дванадцять та на двадцять на вісімсот. Тобто, якщо ми можемо набрати стрінг з панелі чотириста п'ятдесят п'ять Ryzen, а на шістки, ну, десять-одинадцять штук в деяких випадках, то на дванадцять чи на двадцять ми можемо набрати їх шістнадцять і в деяких випадках сімнадцять штук. Отже, Абсолютно якби різниця, при тому, що там по струму вони можуть бути однаковими, наприклад. Як в дванадцятій другий і в шістці, ну, будь-який. По генератору важливе питання для кожного з нас при блекаутах. Нам треба заживити е, нашу систему при довгих зимових відключеннях. І якщо у нас три по шість, якщо ми їх поставимо е, в, не, не в будь-який варіант, не створюючи трьохфазний віртуальний інвертор, ми зможемо заряджати їх однофазним генератором. Мало того, якщо ми навіть зробили трьохфазку, якась там повна ситуація критична, ми можемо, ну, вимкнути паралельний режим, поставити той сінгл, відключити однофазні, трьохфазні прилади на якийсь час, здати однофазний генератор і зарядити. Що, безперечно, бонус. І дванадцятка, і двадцятка не заряджаються від однофазного генератора. Є обхідні путі, дороги і шляхи, але ну, то таке, то вже ж інша історія зовсім. Давайте подумаємо ще про одне місце. Скільки місця займають вони всі? Ну, шісточка, вона трошки менш глибока на стіні, тому якщо у вас якийсь прохід, щоб плечем вашим широким не чіпляти, іноді виходить, приходиться брати шістки. Але нам потрібно, навіть якщо не брати ті паспортні бокові відстані, ну метри півтора точно, а бажано два метри в довжину. Тобто має бути доволі суттєва така powerwall, можна сказати, стіна для інверторів. Тому це, це важливо, не всіх є багато місця. Скільки місця займає дванадцятка? Ну так, майже як газовий котел, трохи менше. Двадцятка вже не трохи менше, десь трохи більше за газовий котел, за стандартно, там якась двадцять двадцять чотири, яка в квартирі чи в будинку часто. Ми всі знаємо цей розмір, тому я з ним і порівнюю. Так, щодо встановлення. Теж частина питання про бюджет і частина питання про час. Якщо ви будете встановлювати самостійно, для вас важливо, скільки часу ви на це витратите. А, ну, понятно, що якісь ще витрати будуть на обв'язку. А з іншої сторони, якщо у вас є а, якісь, ну, співробітники, або ви можете запросити до когось, яка вартість, хто з вас звідки, скільки візьме за всю цю історію. Давайте йти з того, що а, шістка в нас займає, тобто три шістки поставити в нас займає приблизно дванадцять годин робочих, ну, в нашого співробітника. Середня ціна по Києву, якщо там, там вже шість ем пі пі ті, це все треба обв'язати. Відповідно, нам потрібно буде автомати, коробки, зіпи, варистори, якщо що. І десь це обходиться десь тисяча двісті доларів за три штуки. Ну, тобто, можемо порівняти, дві тисячі чотириста була у нас е, Ціна, ну, в нашому прикладі, а встановлення виходить, що дорожче, дві чотириста плюс тисяча двісті – це вже три тисячі шістсот. Беремо дванадцятку. Ну, скільки ви будете встановлювати, важко сказати, але там мій співробітник за вісім годин, будь-який з моїх хлопців впорається більш ніж з зав'язкою, з усім, з усім, з усім. І середня ціна по Києву, я так розпитав сьогодні, десь п'ятсот баксів. Це не значить, що ми стільки беремо. Ну, це підключення і обв'язка стандартна, яка на дванадцятку. Тобто, бачите, тисяча сімсот п'ятдесят і п'ятсот. Не так вже багато. І двадцятка, вона коштує по обв'язці, по всьому майже так само, бо там автомати більшого номіналу, але в них немає, ну, вони ціна, ціною не відрізняються від меншого номіналу. І виходить, що теж п'ятсот баксів і теж, ну, вісім годин також. Там додатковий один стрінг ем пі пі ті, але це не сильно впливає на ситуацію. Щодо шумності цих інверторів, ну, наших варіантів підключення. Двадцятка, ну, відносно шумна, коли вона шумить, і дванадцятка також. Коли багато сонця, особливо коли працюємо на зелений тариф, вдень вона там навалює і вона гріється. А коли вона ще шумить, коли ви вставили, встановили струм заряду якісь батареї там до усрачки з мережі, вона теж шумить. Але зазвичай, якщо ви от підібрали адекватний струм заряду від мережі, якщо у вас навіть сонячна станція працює вдень добре і заповнена полями, і приміщення таке тіснувате умовно, то е, вона буде шуміти вдень своїми додатковими вентиляторами, вночі вона буде тиха. Ну, відповідно, шістка тиха зовсім, там всередині є вентилятор, але ну, дуже треба мати гарний слух, щоб його чути. Я такої, ну, я її чую, якщо тільки прикласти вухо. Тому от як труп Путіна, вона буде відповідно, ну, тихесенька, тихесенька, три штуки, і будуть тихесенькі. Всі вони роблять ззз, такий високочастотний е, шум, але це ідея і не deye, і геть всі інвертори, тому нічого з цим не зробиш. І воно, власне, і не дуже, не дуже заважає. Листаю свою шпаргалку, вибачте, бо в нас багато інформації сьогодні. Щодо надійності. Ну, воно логіка підказує, що якщо у нас три інвертори, то, відповідно, в нас є диверсифікація. Тобто щось один зламається, перекинемо, буде працювати від інших, поки той буде ремонтуватись. Логічно? Я не сперечаюсь. Є два моменти, про які варто знати. Перше, ну я дуже рідко знаю про випадки, коли Deye ламається. Ну, прям, е, можна сказати, ну, раз на рік, може, в мене серед того, скільки ми встановлюємо, скільки ми е, обслуговуємо чужих станцій, я вам скажу, що Deye не дуже сильна до якихось там складнощів. Тому, що дванадцятка, що двадцятка, що шістка, з цієї сторони різниці немає.
А от якщо у вас, наприклад, трьохфазні прилади, і ви один, якби предположим, вибачте, а якщо один зламався, і в нас же там трьохфазні прилади не працюватимуть знову, знову ж таки. Отже, по надійності ще проблема. Три інвертори – це три сюрпризи можуть бути. Щось може зламатися в три рази частіше. І в першу чергу це про програмне забезпечення, про оновлення, про зависання. Отаке може бути в три рази частіше. Тому якби таке. Ходили такі легенди нашого двору, що двадцятка, вона сір, сіра, вона свіженька, ще вона працює погано, зависає. Ні хрена, працюють вони нормально. Я чекаю, коли ж вони, то понаставили ми їх, і все чекаю, коли ж вони зламаються, щось завіснять, щось не так. Нічого там поки не происходить. Тому це легенди нашого двору, міфи давньої Греції. Отже, надійність три чи один, я не думаю, що є різниця взагалі. Є така проблема у трьохфазних інверторів, ідея і не deye, коли пропадає одна фаза, або коли одна фаза там просідає, або дуже висока напруга по одній фазі. Тоді вирубається весь інвертор і переходить на роботу від акумулятора. В мене таке вдома часто, і я там, з мене свій вихід, можете подивитись відео про це. Я поставив три зарядні пристрої, дельти від моєї попередньої станції лишилось по два кіловати. І якщо в мене прям біда, я вимикаю інвертор від мережі і вмикаю ці станції, які навалюють в акумулятор. Але це стається іноді, ввечері. От зараз відео записую, щоб не блимало світло, коли в мене там сто сімдесят одна фаза. Я так переключив, щоб зробити відео нормальним і якісним, без блимання. Але уявимо, що у вас три інвертори. Якщо вони працюють як трьохфазний, тобто вони поєднані в трьохфазну мережу, то вони взагалі працюють так само. Розбіг між фазами там двадцять-тридцять вольт, відпали всі. Якщо щось просіло, відпали всі, піднялося, відпали всі. Якщо ж у нас вони працюють окремо, тобто на кожен на своє навантаження, то тоді да, у нас, якщо одна фаза відімкнулась, цей інвертор перейшов на акумулятор, акумулятор просів, сусідні інвертори почали тягнути з інших фаз, ну іначе як компенсували. Та наразі ніфіга воно так теж не працює, ну не завжди. Буває так, що відімкнувся один, ті почали тягнути, мережа все одно слабка, просіла інша фаза, виключився інший, цей включився, і ця свята музика не припиняється. Тому, як на мене, це не варіант. А, як вирішити або які зробити кроки для того, щоб спростити собі життя з різними фазами, буде окреме відео днями. З різними напругами на фазами, з перекосами і так далі. Ми про це поговоримо, бо це трохи складніше, ніж здається.
Тож, чи, чи, чи варіант три на шість, коли в нас там по фазах прям, ну от, чи врятує він нас? Ні, один головний біль зміниться іншим головним болем. Тому не вважаю, що це правильно. Важлива річ, якщо у нас три однофазних інвертори, і в них кожне своє поле, і коли у нас, наприклад, на інверторі А, сонячна генерація там може нам дати багато, а споживання нема, на інверторі Б генерація споживання, ну, припустимо, дорівнюють, і на інверторі С, нашій третій фазі ел три, споживання величезне, а поле там, ну, наприклад, західне, зараз ранок, і тінь. Як у нас енергія з першого інвертора потрапляє на третій? Правильно, через низьковольтний вхід. Тобто, якщо в нас вони живлять однофазне навантаження, то ми постійно ганяємо енергію з ем пі пі ті на акум, ну, він може до акума не дійти, акум балансуюча ємність, звідти інший інвертор, тобто висока напруга стрінгу, постійний струм, змінний струм, потім знов постійний струм, там оці сорок вісім п'ятдесят п'ять, на інший інвертор дорога, високий струм, низька напруга, знову інвертор, тобто знову втрати, і тоді вже змінний струм. Тобто у нас є там подвійне, а то може і потрійне перетворення, коли говоримо про сонце. Виходить, що чи це варіант? Варіант. Чи це ідеальний варіант? Ну, ні, не ідеальний. В трьохфазному інверторі воно там все всередині по високій стороні перекидується між фазами і втрати там відчутно менше. Тому давайте підсумки. А підсумки в нас наступні. Коли я, ну, як інженер обираю для клієнта, з яким я або пропоную якусь схему, кажу, там, треба обрати, там, пропоную такий, такий, такий варіант, то в мене є критерії. І ці критерії такі. Нам потрібен, потрібно три однофазних інвертори у випадку, якщо, коли нам важлива тиша. Пункт перший. Якщо це житлове приміщення, або це якась там е, пральня, кладова, яка не, наче не житлове, але там за, спіно, за стіною, за стінкою спальня або ще щось. Тобто важлива тиша, обираємо три по шість. Вони абсолютно тихі. Жодних проблем. Якщо це в гаражі, ну таке. Другий е, привід, причина обрати три по шість. Це у нас, е, коли у нас дах складний, якийсь там замок хтось побудував, і у нас дуже багато скатів на різні сторони, під різними кутами, і туди багато панелі не влізе. А тоді ми робимо, що нам потрібно максимум ем пі пі ті-шників, щоб вони згрібали в кучу те, що можна зібрати з того даху.
Або часто даху і господарських приміщень, будівель. Тому нам потрібно більше M P P T. І тоді ми обираємо знову ж таки три по шість, бо нам просто це життєво необхідно. Інакше нам треба буде будувати іншу схему, більш складну. Про це буде окреме відео. А ще одна причина, коли воно стоїть у вас в коридорі. Коли ви можете пройти повз них, якщо це буде інвертор дуже відступати від стіни, ви будете за нього чіплятись. А тоді ставимо три по шість, а був в нас випадок, що такий був коридор, що прийшлося ставити три по п'ять, бо не влазило. Тоді окей, ну що робити? Приходиться робити такі речі, бо якщо він буде торчати, ви колись його розоб'єте, або голову собі розоб'єте, або плече, або ще щось. А ще одна причина, коли в нас є необхідність поставити три по шість. Це коли у нас, ну, от живемо в якомусь населеному пункті, от одна якась фаза, ну, постійно, хронічно просідає, і нічого з цим не можна зробити. І ми в РЕМ писали, і скар-, скаржились там на гарячу лінію, і, і якось там щось пробували зробити, і нічого не виходить. Ну, тоді теж обираємо, знаючи, що в нас, ну, така ситуація. Єдине, що при тому в нас нема, ну, має бути тільки однофазне навантаження. Бо якщо нам, як тільки ми зробимо їх трьохфазними, тобто з'єднаємо паралель і побудуємо трьохфазну систему, то в нас вийде, що ці інвертори будуть працювати як один трьохфазний, і це нас не врятує абсолютно. Остання причина. На прикладі мого товариша, у нього однофазна мережа наразі, можна сказати, що була. І він купив три по шість, поставив їх у режим паралель, тобто одна велика потужна сильна фаза, бо в нього було дванадцять кіловат, він поставив по шість, це вісімнадцять, зробив grid peak shaving. І ось наступного тижня йому поставлять, може завтра навіть, трьохфазну мережу, прокладуть кабелі, ну, все, все зроблено, він цього дуже довго чекав. І він що зробить? Він просто покличе там мого співробітника, і той зробить йому просто зміну обв'язки по змінному струму. Тобто по панелях все теж, по акумулятору все теж, треба буде просто трошечки переробити обв'язку. Доволі нескладний спосіб, і це швидко і зручно. Тобто, якщо у вас на сьогодні однофазна мережа, а, і ви хочете поки користуватись нею, а тоді вже перейти на трьохфазну в якомусь майбутньому, яке ви принаймні можете бачити, то це теж варіант. У всіх інших випадках ми з вами міркуємо, ну я міркую про трьохфазні інвертори. дванадцятку чи двадцятку, чи може ще щось. Але якщо ми говоримо про низьковольтну систему, то зазвичай дванадцятки для навіть, ну, такого consumption, тобто прожор-, прожерливого господарства по з електрики, як в мене, достатньо.
Є там особливості, якими можна трохи обхитрити систему, про це буде окреме відео. І сьогодні відосів вам наобіцяв, у мене там список страшенний. Але ж, виходить, що ну, як гроші є і є можливість, можна поставити двадцятку. У мене дванадцятка, я насолоджуюсь нею, все супер. І є в мене ще один план. У мене все вже куплено, треба просто трошечки були, були вихідні, я прагнув менше працювати руками, щоб ви знаєте, що в мене тріскаються. А завтра, післязавтра я зроблю деякі технічні рішення і запропоную вам дуже, на мою думку, цікавий варіант, який вирішить купу питань з цього списку. Буде ґрунтовне відео, буде доповідь. І, можливо, ми в рамках розумних коштів, в рамках розумних зусиль зможемо з вами організувати систему доволі неочікувану, але дуже ефективно працюючу. Я зробив її в трьох місцях, і вона працює прекрасно, але для того, щоб записати вам відео там, з десятого разу, я ну, не можу просто до людей проситись на, на цілий день переїжджати, щоб зробити ці відоси, тому зроблю в себе днями і зроблю вам доповідь. Вам сподобається. Підписуйтесь на канал. Гарного вечора.